Доброго ранку, мої маленькі сонечка! Рада знову зустрічі з вами. У нас з вами заняття з ознайомлення з соціумом. Тема нашого заняття «Золота осінь». Діти, погляньте, до нас в групу залетів кленовий листочок. Але він не просто так до нас завітав, а він приніс нам загадку. Послухайте, будь ласка, та спробуйте її відгадати. Голі поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Вірно, дітки, це все буває восени. А які ще ознаки осені, діти, ви знаєте? Вірно, опадає з дерев листя, листя фарбується в різні кольори. Люди одягаються тепліше, йдуть дощі, птахи відлітають в теплі краї, люди збирають урожай. І ще дуже багато ознак осені ми з вами знаємо. Правда, діти? Пропоную вам пограти в дидактичну гру «Осінь – це добре чи погано?»
Уважно розгляньте картинки і дайте відповідь. Восени часто йдуть дощі. Збираємо багатий урожай овочів. Восени можна бавитися із листям. Осінь розфарбувала в різні кольори листочки. Восени збираємо грибочки. Восени дують холодні і сильні вітри. Через прохолодну погоду можна захворіти. Збираємо урожай фруктів. Безліч різних кольорових листочків. Також є отруйні гриби. Птахи відлітають у теплі краї. Через погану погоду не завжди можна піти погуляти. Восени із дерев опадають листя. Чудова робота! Молодці!
Молодці, діти, дуже гарно пограли в дидактичну гру. А тепер я пропоную вам поглянути на картину, яка називається «Золота осінь». Дітки, яка пора року зображена на картині? Молодці, малята, це осінь. А хто уважний і запам'ятав назву картини? Так, картина називається «Золота осінь».
Подивіться уважно і скажіть мені, які кольори переважають на картині? Так, жовті, коричневі та червоні. А якого кольору небо? Вірно, малята, небо блакитного кольору. А якого кольору річка? Так, діти, річка синього кольору. А який настрій, дітки, викликає у вас ця картина? Діти, я хочу зачитати вам оповідання Василя Сухомлинського, яка називається «Осінь принесла золоті стрічки». Послухайте, будь ласка, уважно. Ростуть над ставом дві берези, стрункі, високі, білокорі. Опустили берези зелені коси. Вітер віє, розчісує їх. Тихо шелестять листям берези. То вони про щось розмовляють. Однієї ночі стало холодно. На траві заблищали білі кристалики льоду. Прийшла до беріз осінь, принесла їм золотисті стрічки. Вплели берези стрічки в зелені коси. Зійшло сонце, розтопило кристалики льоду. Подивилося сонце на берези і не впізнало їх. У зелених косах золоті стрічки. Сміється сонечко, а берези сумують. Діти, а чому сонечко сміється, а берези сумують? Так, малята, тому що вони вплели у свої коси золоті стрічки. Ну що, діти, ось і закінчилось наше з вами заняття. Про що ми з вами сьогодні говорили? Діти, давайте спробуємо заспокоїти берізок та висловимо їм свої побажання. Берізки, бажаємо вам гарного сну. Ви й не помітите, як після зимового сну ви знову стоятимете в зеленому вбранні. До нових зустрічей, діти!